Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
З протезом на руці, слуховим апаратом, вставним оком та шрамами по всьому тілу. Після фронту повертається до цивільного життя 23-річний військовий з Одещини. Порти Одещини наростили експорт майже до довоєнного рівня.
Сразу не убивают, они как будто мучают. Просто сколько по мне было этих гранат выпущено, ну, я уже просто, я показывал, ну, типа, лег уже, все, я уже не шевелиться, ничего не могу. У меня тут рука телепается, я показываю, типа, все, добей меня. Уже орал туда, говорю, добей, что ты меня мучаешь? Они рядом гранаты кидают, и меня вот это осколками сечет.
23-річний Данило Селіверстов згадує свій останній вихід на позиції на Донеччині. Тоді отримав поранення. Хлопець служив 1,5 роки добровольцем та більше не зможе повернутися на війну. Захисник розповідає, починав з південних напрямків, потім були бої за Харківщину та Донеччину.
У нас было 38 часов безостановочного боя просто. Не спали, ничего вообще. Мы отходили, потом обратно подходили, забирали свой дом. Пока вместо нас, короче, дом полностью не сгорел. Мы оттуда вышли, и потом нас начали брать в кольцо Вагнера. Я начал стрелять, я спалил 4 дома с русскими. И 16 выстрелов сделал, и потом мне уже, как ребята рассказывают, что я вот 16 выстрелов, когда стрелял, последние 5 или 6 раз я просто выходил на дорогу, стрелял, уже сознание терял. У меня кровь шла с ушей.
Данило тоді порвав барабанні перепонки, тож тепер користується слуховим апаратом. Друге поранення отримав на Донецькому напрямку.
Поворачиваюсь, и мне сразу в ногу прилет. Я понял, что мне, короче, ну, оно прошло. Еще, может, метров 5 пробежал. Потом я понял, что мне уже во вторую ногу, короче, прилетело. После этого я где-то месяц пролежал в больнице. Потом мне дали отпуск на 30 дней. Я приехал сюда до родителей, я ходил на костылях тогда еще.
Згодом військовий знову повернувся на фронт, згадує останній вихід на позиції.
Взял командование на себя и начал выводить пацанов. Потом по рации говорят, типа, что, ну, типа, доложите обстановку. Я говорю, у меня все трехсотые, я говорю, у меня контуженные. Я прошел метров 20, и я только услышал сзади, что что-то хрустнуло. Я поворачиваюсь, и у меня сразу прилет в плечо. И все, я сразу увидел, что мне бахнуло руку, я отлетел, может, метра на 3.
Бахнула руку мне, она еще телепалась тогда. И сразу понял, что с глазом что-то не то. И все, я пацанам сказал, короче, попытался встать, у меня не получилось, у меня дырка в ноге была. И сказал, чтобы они уходили. Потом я уже слышу, что опять летит дрон, но совсем другим звуком. И он только, я слышу, он остановился, какой-то хруст ветки произошел, и первая граната на меня была скинута. Меня перебило лучевой нерв, что у меня сейчас пальцы, короче, вот, ну, закрываются, рука особо не работает ничего. Меня откинуло на куст волной. Я зацепился рукой, которая телепалась, и пришлось ее обрезать.
Йому врятували життя розвідники ЗСУ. Мама Данила Марія розповідає, опісля на нього чекало безліч операцій на оці, руці та щелепі.
Он был очень, ну, очень в ужасном состоянии, запекшийся кровь, грязь, вот это вот, ну, его никто не мыл. Мы с папой сразу поехали, купили машинку, у него же борода была, машинку для стрижки, потому что у него тут рваные раны, и до них было не долезть, как бы, ну, обработать. На глазик я смотрела, я понимала, что, ну, не будет видеть.
2 тижні тому військовому встановили протез. Зараз він вчиться з ним поратися у побуті та готує їжу. Розповідає, планує вивчати психологію та допомагати іншим ветеранам. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Порти Великої Одеси наростили експорт, близький до довоєнного рівня. За півроку через порти пройшло 661 судно, яке перевантажило понад 20 мільйонів тонн товарів. Серед них 14 тисяч 300 мільйонів тонн – аграрна продукція. Про таке повідомив у Центрі транспортних стратегій. Водночас, стверджує заступник керівника Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук, січень та грудень стали найвдалішими місяцями для аграрної торгівлі з початку повномасштабної війни.
Експорт Чорним морем – додатковий інструмент, який значно підсилив загальний експорт. Нагадаю, що до повномасштабного вторгнення порти виконували головну магістраль експорту української продукції. Я говорю виключно зараз про аграрний напрямок. І фактично там 80, подекуди 90% рухалося через Одеські, Миколаївські, Херсонські порти. Звичайно, що в умовах війни цей потенціал нам потрібно було відновлювати. Не згадуємо зернову ініціативу, говоримо вже про серпень 2023 року. Завдяки Збройним силам України новий логістичний маршрут по кожному місяцю набирав свої оберти. І як результат, грудень, січень місяць є одним з найкращих показників, які дають можливість дійсно констатувати, що за рахунок одеських портів має можливість сьогодні перевантажувати фактично там більше 6, подекуди до 7 мільйонів тонн зернових олійних культур. Це дійсно ще не 100% довоєнні масштаби, але це вже майже близько.
Коли у вас зменшується кількість корабельно-катерного флоту, зменшується можливість планування, застосування і взагалі бойові спроможності падають. Тому, звісно, будь-яке зменшення цієї кількості має значення. Але тут є такий важливий момент, що фактично Росія, на жаль, має можливість поповнювати цей склад за рахунок Каспійської флотилії, наприклад, внутрішніми водами так званої Російської Федерації, навіть з Балтики можуть перекидати. Звісно, є обмеження. Наприклад, великі десантні кораблі, яких лише знищених 3 штуки, вони перекинути вже не зможуть, тому що Босфор закрито, а ці канали не зможуть їм надати такої можливості. Але при цьому вони не збільшують угрупування, тому що в цьому немає сенсу. Тому що Сили оборони України, і це, звісно, різноманітні структури, це не тільки військово-морські сили, це і повітряні сили, і сухопутні, і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України, змогли обмежити можливості застосування, обмежити дії, обмежити простір, в якому росіяни можуть застосовувати свій флот.
В Одесі за майже 2 роки повномасштабної війни збільшилась кількість дітей з тривожними та нервовими розладами, розповідають спеціалісти дитячого реабілітаційного центру імені Бориса Литвака.
В среднем, когда мы работали вот до
В середньому до початку війни в нас було постійно 100 дітей на курсі реабілітації. Зараз 150-145 по-різному.
У нас есть
У нас є велика спільна програма, цілий напрямок.
программа, целое направление.
Ми 25 років співпрацюємо з Мюнхенським дитячим центром. І з початку війни ми впровадили програму під назвою «Хюге Папі». Це міжнародна програма.
Хюге Папі – німецько-український терапевтичний проект, який використовується в Німеччині при роботі з дітьми біженців. Лікарі будинку з Янголом кажуть, перейняли досвід колег та активно впроваджують терапію в Одесі. Розповідають, після проведених певних тестів дитині, яка має психологічну травму, незалежно від її первинного стану та рівня розвитку, пропонують перенести свій травматичний досвід на певний предмет – іграшку.
Что происходит, когда начинается тревога?
Тобто, що відбувається? Коли починається тривога, дитина біжить за цим ведмедиком та заспокоює його, бере його у сховище. Тобто свою тривожність переносить на цю іграшку, і рівень тривожності стає меншим. Батьки кажуть, вважали, що дитина не буде звертати увагу на цю іграшку. Але насправді вона дійсно допомагає.
На самом деле она действительно помогает.
Як кажуть у центрі, програма вже добре себе зарекомендувала, особливо серед сімей переселенців із зон бойових дій та тих, хто пережив стрес через війну. Наталя переїхала з Миколаївщини разом з 5-річним сином, який має вади у розвитку. Вже в Одесі в їх будинок влучив дрон.
Хорошо, что просто зацепило, ну, без последствий всяких.
Добре, що просто зачепило без наслідків трагічних, але все одно сирени, Звісно, служби наші добре працюють, але сирени були для нього великим переляком. Тож нам запропонували цю програму, і ми будемо зараз на неї йти. Я думаю, все буде добре. Як загалом, все, що тут, на будь-яких заняттях відбувається, добре. Куди б нас не відправили завдяки хорошим тренерам.
Результаты. Ну, благодаря хорошим тренерам.
Психологи центра зазначають, що дітям з особливостями, які не можуть висловити свої тривоги, допомогти ще важче.
Діти з ДЦП, вони бояться, ну, я не знаю, напевно, 80% з того, що я знаю, вони бояться всього. Десь щось зашелестіло, десь щось грохнуло, десь щось там сказали не дуже тихо, і дитина на це реагує. У нас ці страхи майже вже пішли, у нас цього не було. З війною, на жаль, все це повернулося, тому у нас дуже великий відкат. Боїмося ми так, боїмося всього, де десь щось стукне. Він, якщо боїться, він щось хватає там, що в нього є під руками, і стискає це все, і цей страх, напевно, переходить на ту річ, яку він має під руками.
Напугали два раза только когда
Перелякали його тільки два рази, коли вночі були вибухи. Ось коли його розбудили, тоді він перелякався. Я завжди переживаю, щоб ці вибухи не вплинули на нього відкатом. Поки на даний момент я не бачу в нього таких відкатів, але я розумію, що саме на таких дітей з особливостями розвитку це може вплинути.
У центрі також наголошують, що не припиняють безкоштовну роботу з дітьми по всіх програмах. Тут працюють як з родинами вимушених переселенців, так і з дітьми зі всієї Одеської області. Під час затяжних повітряних тривог в центрі є спеціально обладнані сховища, в яких діти продовжують свої заняття. Ольга Глечик, Євген Войтенко. Новини Суспільне Одеса.